Бажаю міцного, друзі. Хочу вам розповісти, як вивести на ваш головний екран FPS моніторинг. Без всяких завантажень, додатків. Все є в системі Windows 11, працюємо з нею. Може, на 10 також є, я не знаю, не пробував. Дивіться, натискаємо комбінацію клавіш Win плюс G. І в нас з'являється CPU, GPU, графічний процесор, центральний процесор, все ось це є в нас. Тут ви можете центральний прибрати, там графічний, залишити, що вам треба. Можете залишати, як вам до вподоби. Також можете обрати колір, зелений. Мені, наприклад, червоний більше пасує, його краще видно відусюди. Також можете виставляти прозорість. От якщо така, то воно у вас буде ось так, бачите. Зараз знов натискаємо WinG, у нас з'являється, відкріпляємо. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ну, от на фоні, на цьому фоні, дивіться, закріпили прозорість, так, нашу натискаємо любу. Дивіться, бачите, ось така прозорість. Ну, воно, в принципі, закриває екран. Якщо граєте, можете щось там не бачити. Так? Наприклад, в танки граєте, десь там танк їде, ну, ви із-за цього просто не побачите. Win плюс G. Так що прозорість, ну, я, наприклад, ставлю максимально, а там вже кому як до вподоби. Ну і решта налаштування, то ви собі розберетеся. Все є, всі налаштування. Ось. І обов'язково треба його закріпити, бо коли ви натиснете на любе місце, воно все щезне разом із моніторингом вашим. Якщо не закріпити, ось так от натиснете, воно все щезне. Закріпили, наприклад, десь собі поставили, де вам зручно буде, де воно не буде вам заважати. Поставили, закріпили, натиснули кнопочку, все, він вас показує, можете це приховати, можете знову показати. Ось, друзі. Зараз. Так, так. І отак. Далі, кадри в секунду, друзі, вас буде показувати, коли ви запустите гру.
І дивіться, друзі, якщо ви натиснули комбінацію клавіш Win плюс G і у вас нічого не відображається, можна зробити так. У мене таке було, не відображалося. По-перше, переходимо в Microsoft Store, наш магазин. Ось він у нас відкрився. Переходимо на завантаження. Чекаємо. Дивіться, і тут шукаємо Game Bar наш. Шукаємо наш Game Bar, дивимося, чи є на нього оновлення. Я його оновлював, у мене оновлень немає. Просто відкрити. Якщо є, оновлюєте, друзі. Далі натискаєте знову цю комбінацію Win плюс G, якщо не з'являється, пробуємо покроково, все покроково, поетапно. Натискаємо меню пуск, усі, шукаємо Game Bar, ось він у нас, права кнопка миші, додатково, налаштування програми. Відкривається у нас налаштування програми. Так, специфікації, це не треба, не треба, не треба, залиш не треба. Ось, друзі, скинути. Якщо цей системний компонент не працює належним чином, ми можемо спробувати відновити його. Це не вплине на дані системного компонента. Оце другий крок, друзі. Натискаємо відновити, він відновлює, з'являється галочка. Пробуйте комбінацію. Якщо і після цього не з'являється, в мене після цього з'явився. Також не показувало, я відновив, натиснув це скинути галочка, я натиснув Win плюс G, в мене з'явився моніторинг, все нормально. Якщо і це вам не допоможе, друзі, є ще третій крок, ось цей. Скиньте його налаштування. Також дані системного компонента буде видалено. Пробуємо ще оце останнє. Ну це в останню чергу. Я не знаю, я це не пробував. Мені допомогла ось ця дія. І все, друзі, ви користуєтеся з цим, нащо вам лишнє завантажувати, нагружати вашу систему. Хіба що, якщо там додатки такі, що вам більше всього хочеться, то так. А як цього вам цієї інформації вистачає, то, будь ласка, користуйтесь. Дякую всім. До побачення, до наступних зустрічей.